До нас завітала дівчинка Оленка. Вона засмучена, бо нічого не знає про нашу країну та наше місто. Давайте її розповім, розповім, розповімо. Як називається наша країна? А це герб нашої держави та прапор. А як називається наше місто? Знайдіть герб свого міста та наклейте. Звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника з вокзалу? Ви бували на ньому? Десь їхали чи когось зустрічали? З ким ви там були? Порівняй вокзали. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Мій район. Це зображення району великого міста. А що ви знаєте про свій район? Де ви любите гуляти? Як ви думаєте, що зображено на картині? А що ви знаєте про свою вулицю? Складаємо розповідь про свою вулицю, спираючись на таку послідовність? Я живу в місті. На вулиці. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові і багатоповерхові. В них живуть люди. На моїй вулиці є. Перерахуйте, наприклад, дитячий садок, крамниця. Росте багато дерев, кущів. Квітів. Моя вулиця завжди чиста і красива. Спробуйте самостійно скласти розповідь Моя вулиця. Права, силуети. Поєднай споруди з їх силуетним зображенням. Перевірка. Молодці. До нової зустрічі.